У рамках шостого туру другого етапу чемпіонської групи Тернопільська «Нива» вдруге зійшлася у протистоянні з командою «Оболонь» із Києва. Матч відбувся на Тернопільському стадіоні імені Романа Шухевича без глядачів. T V чотири транслювало спортивну подію у прямому ефірі в соцмережах і у повторі на телеканалі. Генеральний партнер показу – корпорація «Опілля». Вже з перших хвилин гості намагалися високо пресингувати, але така активна гра давала можливість тернополянам проводити контратаки. Перший небезпечний удар у матчі завдав киянин Віталій Груша. М'яч полетів вище воріт Механіва. На шістнадцятій хвилині після прострілу з флангу Віталій Груша в один дотик пробив уже у дальній кут воріт і таки відкрив рахунок на користь «Оболоні» один нуль. Після забитого м'яча характер гри не змінився. Гості продовжували контролювати гру. З рахунком один нуль учасники гри пішли на перерву. На другий тайм помінялися флангами хавбеки Ниви Проців та Соколов. Після перерви тернополяни розпочали більш агресивно грати в атаці. Проте забити м'яч не вдавалося. У свою чергу на шістдесят першій хвилині кияни забили вдруге. Після прострілу з флангу відзначився Ігор Краснопір, який щойно вийшов на заміну. Проте господарі не здавалися і через п'ять хвилин змогли один гол відквитати. Вихід один на один реалізував Дмитро Галадей. Рахунок один два. Дограти матч тернополяни змушені були у меншості. За порушення другу жовту картку отримав Ігор Гатала та покинув поле. Хоч у меншості, але тернополяни продовжували атакувати ворога гравців «Оболоні». Втім, забити другий м'яч і зрівняти рахунок таки не вдалося. У підсумку матч завершився перемогою «Оболоні».
Чуть-чуть у нас е, не вийшов перший тайм. Перший тайм був такий скомканий, плюс пропустили гол. От, скажімо так, при рівному першому тайму ми поступалися один нуль. Другий тайм так само вже ще другий гол пропустили, але провели заміни, сподобалося, як вийшли Галадей, Бей, створили, забили гол, вже чуть гра змінилася, вже ми почали більше пробувати атакувати.
Після восьмої перемоги в чемпіонській групі «Оболонь» має у своєму активі двадцять сім очок. Тим самим достроково гарантувала собі вихід до української прем'єр-ліги.
Тернопіль гарна команда, бійць, бійцівськими качествами хлопці відповідають. У нас перша гра була з ними така напружена, от, і ми знали, куди ми їдемо, і буде непросто. Але забили в першому таймі гол, как би, це ж как би, чуть-чуть хлопців допомогло.
Наступний матч у чемпіонаті «Нива» зіграє на виїзді у неділю двадцять першого травня проти команди із міста Кременчук «Кремінь».